Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Розпочнемо наш ефір з новин від патрульної поліції. Резонансна Д Т П відбулася у Хаджибейському районі Одеси, де вантажівка збила дев'ятирічного хлопчика на велосипеді. Дитину забрали до лікарні із чисельними травмами.
На вулиці Кордонній вантажівка збила дитину, коли та переїжджала дорогу на велосипеді в недозволеному місці. Дев'ятирічного хлопчика госпіталізували. У нього черепно-мозкова травма та переломи ніг. За фактом Д Т П відкрили кримінальне провадження. Водія перевіряють на наявність алкоголю в крові, повідомили у прес-службі облполіції.
А в Одеській області перекинувся легковий автомобіль. Водія та пасажира із травмами ушпиталили медики.
На автодорозі поблизу села Дем'янівка шістдесятирічний водій «Фольксваген» не впорався з керуванням. Автівка виїхала на узбіччя і перекинулася. Водія та двадцятишестирічного пасажира з численними травмами доправили до лікарні. Авто помістили на штрафмайданчик і призначили низку судових експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
З початком літа Державна податкова служба нагадала, що у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг продавці повинні застосовувати касові апарати. За законодавством тільки платникам єдиного податку першої групи надано право не застосовувати апаратні або програмні реєстратори розрахункових операцій. Усі подробиці у нашому матеріалі.
Головне управління Державної податкової служби в Одеській області підкреслило, здійснювати будь-яку господарську діяльність необхідно з дотриманням чинного законодавства. Це запорука поповнення державної скарбниці в складний для України час, а також обов'язок кожного платника податків. Так, усі суб'єкти господарювання у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, які здійснюють розрахунки з покупцями, повинні застосовувати касові апарати. Це можуть бути реєстратори розрахункових операцій ер ер о або програмні регістратори розрахункових операцій пе ер ер о. Стосується це й тих продавців товарів і послуг, які приймають безготівкову оплату у вигляді електронних платежів, чеків, жетонів тощо, і тих, хто приймає готівку для подальшого її переказу. Податківці нагадали, що застосування реєстраторів розрахункових операцій регламентується відповідним законом України ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І якщо на початку воєнного стану було заборонено штрафувати за відсутність касових апаратів, то восени минулого двадцять третього року парламент скасував цю заборону. Чинним законодавством тільки платникам єдиного податку першої групи надано право не застосовувати ер ер о або пе ер ер о.
Інші продавці товарів і послуг за власним вибором застосовують прості або програмні Р Р О. При цьому вони зобов'язані проводити розрахунок на повну суму покупки через апарати, зареєстровані, опломбовані і переведені у фіскальний режим роботи. Платникам не слід зважати на міфи щодо складності використання Р Р О або П Р Р О у своїй діяльності, наголосили в податковій службі Одещини. А покупцям слід вимагати на законних підставах фіскальні чеки. Це захист прав споживача. Чек – документ, який підтверджує факт продажу, легальність купленого і надає можливість за потреби повернути товар продавцю.
Критична ситуація. Більше половини підприємців в країні можуть збанкрутувати через регулярні відключення електроенергії. Про це заявляють представники українського бізнесу та фінансисти.
Сьогодні енергонезалежність бізнесу стала питанням виживання української економіки. Соцопитування демонструють невтішні перспективи. шістдесят п'ять відсотків середньорозмірних підприємств вважають, що відключення електроенергії може призвести до банкрутства. Нині, особливо влітку, багато бізнесів залежать від електроенергії, продукція яких зберігається в холодильних установках і для яких відключення світла є критичним. В свою чергу, уряд планує заохочувати підприємців до переходу на власну генерацію електроенергії, говорять експерти. Через блекаути восени дві тисячі двадцять другого року багато бізнесів отримали досвід енергонезалежності. Наразі в Україні значна частина компаній загалом оснащена генераторами. А от встановлення сонячних панелей чи іншого обладнання дає не лише можливість забезпечувати енергонезалежність, а й продавати надлишки електроенергії, вважають фахівці.
Громадяни України, чий офіційний трудовий стаж є коротшим за п'ятнадцять років, мають право на отримання державної соціальної грошової допомоги при досягненні віку шістдесят п'ять років. Однак це можливо лише за умови, що загальні доходи їхньої родини не перевищують встановленої межі.
Українці, яким не вистачає стажу для пенсії, можуть оформити соцдопомогу. Замість звичайної пенсії за віком громадяни забезпечуються спеціальною соціальною виплатою від держави. Оформити таку допомогу можна у відділах соціального захисту або ЦНАПах за місцем реєстрації. Для цього потрібно подати заяву за формою, затвердженою у Мінсоцполітики, трудову книжку, документ, що затверджує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, та довідку з пенсійного фонду про наявний страховий стаж. Ще необхідна декларація про доходи та майновий стан, яка заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні шість місяців, копія рішення про призначення опікуна для особи, яку визнано недієздатною. При поданні документів необхідно пред'явити паспорт.
Завдяки їх праці ми маємо на своєму столі овочі, фрукти, хліб та молоко. Вони годують не тільки мешканців України, а й інших країн, в яких сьогодні голодують тисячі людей. Успіх їхньої праці залежить від погоди, цін на пальне, ринкових умов, а зараз ще й від бойових дій. Напередодні Дня фермера України ми спілкувалися з людиною, яка присвятила роботі на землі все своє життя.
З Борисом Петровичем ми зустрілися на дні поля, куди він приїхав, щоб познайомитися з новими сортами зернових. Бо клімат в Одеській області змінюється, і аграрії підбирають сорти саме під умови їх району.
Одеська мудрість – це вже така класика, але перевірена часом, тому вона остається таким основним. Катруся – це наш старий сорт такий, uh-huh. як би сказати, який перевірений часом і умовами. Ну і собі там деякі сорти записали для такого вже господарського випробування.
Борис Юрескул вирішив стати фермером не одразу. Були роздуми щодо майбутнього, розповідає він.
Виріс в селі, виїхав в город, думав, що вже з селом закінчилося. Два роки пожив у місті, але ж дев'яносто другий рік давали перші наділи земель для розвитку фермерства, то то були мої перші там тридцять два гектара, дев'яносто другий рік.
Поступово площа землі, на якій робив фермер, збільшувалася. І зараз це біля п'ятнадцяти тисяч гектарів, працює майже вся сім'я.
Працюють в мене два сина, два зятя, сільхозники. О, то есть підтягуються, працюють.
Фермерство – бізнес дуже ризикований, бо багато що залежить від погоди. Посуха або, навпроти, сильні зливи можуть знищити результати важкої праці. Аграрії з досвідом розповідають про грамотний підхід до земельної справи.
Іноді руки опускаються, але ненадовго, говорить Борис Петрович.
Короткочасно, десь як, як всіх людей, десь, може, десь на, на короткий час, десь вроді би. А потім знов скріпляється, знов віра, надія, молитва до Бога, що от наше таке, сказати, заняття, яке наскільки пов'язано з відкритим небом, благословіння на нашу працю, що це другого, мабуть, такого бізнесу і немає.
А зараз до нестійких погодних умов додалися більш серйозні труднощі, які завдала війна.
Коли раніше ми там е, мали таку, е, би сказати, труднощі чи переживання, там дождя немає, там ціни немає, о, і ми думали, що це саме найвелике, врожая немає. Але сьогодні ми, коли кажемо, миру нема, то це, кажемо, головніше, тому що без дождя якось пережити можна. Але коли сьогодні ціна нашого миру життя е, людей, то це найцінніше.
З перших днів повномасштабної війни господарство, яким керує Борис Юрескул, допомагало військовим всім, чим тільки можна.
От побудови першого блокпоста до, до передачі перших пікапів, камазів і так далі, ремонт техніки, покраска техніки, закупка тих матеріалів, яких він не може або не співає закуповувати.
Що потрібно, аби стати фермером? На це питання Борис Юрескул відповідає: перш за все, бажання працювати.
А якщо людини хоч щось тягне до землі, я би сказати, є таке внутрішнє почуття, що це його справа, то навіть якщо немає досвіду, він його набереться. Якщо він дивиться на цей бізнес, я би сказати, так, як мимольотом, о, а вдруг щось, то це трошки так ризиковано.
Але якщо людина зрозуміла, що фермерство – це саме його справа, то місця в цьому бізнесі вистачить всім, запевняє голова фермерського господарства.
Місце всім є і для овочів, для маленьких площадів, для більших, то есть, але головне, щоб десь не, не, не втратити реальність часу, тому що є такі фантазіори, які прийшов, щось собі там нарисував, бізнес-кар, <laughs> там написав і тут раз і приземлився. Тобто будь більш так приземленим до реальності, що один рік може не вийти, другий рік теж може, а третій перекриє два попередні. Особливо це на півдні.
Щоб досягти успіхів в будь-якій справі, треба цю справу любити, вболівати за неї, використовувати досягнення науковців. І тоді робота буде приносити задоволення і від самого процесу, і від результатів.
Із настанням літа наш звичний раціон дещо перелаштовується на більш вітамінні сезонні продукти. Улітку це зробити простіше, адже з'являється багато овочів та фруктів. Також у спекотні дні нашому організму важче переробляти важкі продукти, зазначають фахівці. Про особливості літнього харчування детально розповіла лікар-дієтолог-ендокринолог Марія Жигаліна-Гриценюк.
Улітку наш раціон стає, як правило, легшим, адже в спекотні дні нашому організму важче переробляти так звані важкі продукти.
По-перше, це вода. Треба вживати рідину. Ми беремо свою вагу, помножаємо в літній період часу на сорок. Ну, наприклад, людина вагою п'ятдесят кілограмів помножити на сорок мілілітрів, це виходить два літри.
Лікар Марія Жигаліна-Гриценюк підкреслює, що це уся рідина, яка повинна вживатися, а не просто вода.
Наприклад, якщо половина з того буде чиста вода, а інше там перша страва, овочі, фрукти, ягоди, там, огірки, Це також рахується. Чай, кава. Треба дивитися за рідиною, бо люди, які отримують тепловий удар, тепловий шок, вони дуже зневоднені. Тому вода має бути з собою, рідина має бути, щоб ви її бачили, не забувати про це.
Улітку має місце посилене потовиділення, і рідина, що виділяється через нашу шкіру, солона. Отже, другий важливий аспект літнього раціону – поповнення витраченої солі.
Тут, де баланс, ми кажемо водно-сольовий баланс. Якщо людина втрачає воду і електроліти, а вживає лише воду, то тут балансу не буде. Обов'язково треба додавати електроліти в воду. Є готові електролітні напої, їх використовують спортсмени, бігуни, яким треба підтримувати той баланс.
Дієтолог рекомендує і прості напої власного виробництва з електролітами, тобто мінералами, які беруть участь у багатьох важливих процесах в нашому організмі.
Додати щепотку солі або щепотку соди, тобто там є і бікарбонат, там є і натрій, або, наприклад, мінеральні води. Там є і натрій, і калій, і, і кальцій. Тому влітку якраз саме час використовувати не просто воду, а воду з мінералами.
По-третє, сезонне харчування, додає Марія Жигаліна-Гриценюк. Кожен фрукт або ягода мають свою стиглість, тому важливо вживати їх у той момент, коли вони готові. Тоді в них знаходиться максимальна кількість корисних речовин і вітамінів.
Ягоди зменшують запалення і входять в склад усіх дієт, які рекомендуються для зменшення запалення. Зелень, клітковина овочів та фруктів. Трішки, якщо ми казали взимку, що додайте собі трішечки більше жирів в раціон, щоб відчувати насичення, то зараз краще полегшити раціон.
Це не означає, що треба їсти фрукти, овочі, ягоди кілограмами в день. Навіть для найкориснішого продукту потрібна норма. Наприклад, двісті-триста грамів ягід на день вистачить. І не можна, скажімо, із з'їденої влітку суниці зробити запас вітаміну С на рік. На відміну від вітамінів А, Д, Е, вітамін С не накопичується. З його надлишку може виникнути лише алергія або загострення сечокам'яної хвороби нирок. Тільки різноманітна і збалансована їжа є запорукою здорового харчування, підкреслює дієтолог.
До плюс тридцяти градусів і ясна погода збережеться до кінця цього тижня. Одесити і гості міста вже активно приймають сонячні ванни, а в опікових відділеннях вже є перші пацієнти із травмами від сонця. Як засмагати безпечно і що робити, якщо все ж не вдалося уникнути перегрівання, ми запитали у відпочиваючих.
Воно дарує світло і забезпечує гарний настрій, однак може бути дуже небезпечним, особливо влітку, коли сонячна активність досягає свого максимуму. Перше правило, вважають одесити, це не забувати про сонцезахисний крем і головний убір.
Я під шапкою і все, більш нічого, і помазався.
Теж мажемося до, до загара, після загара, так? А то беремо місце під зонтиком і загораємо. Дуже приємно. Ми перший раз в Одесі, ми з Сум, і тому дуже гарно, навіть якщо время таке.
Я в основном использую S P F. Да.
Солнцезащитный крем.
пятьдесят.
Лучше, да.
Потому что так он лучше защищает кожу. Более сильные фильтры.
Я вообще так поздно не прихожу, но сегодня так получилось. Я стараюсь к этому времени уже уйти с пляжа.
То есть лучше до, до
Ну, конечно, с восьми до одиннадцати, и потом можно заниматься своими делами.
А в воде можно сгореть?
Ну, конечно, вода же еще отражает, еще больше можно сгореть.
Кепочками, зонтиками, водички пьем побольше.
Чиста вода – надійний засіб, щоб уникнути зневоднення організму. Її необхідно пити впродовж усього дня. Корисно випивати склянку до прийому їжі, а також поповнювати свій водний баланс за потреби.
На жаль, треба би пити натуральну воду, але випиваємо напої, то багато, і чотири літри.
Хотя бы литра два, не меньше, если до обеда сидеть только.
А это чистая вода или любая? Любой
Не, ну, конечно, чистая вода. Не сладкая, естественно.
Литра два, наверное.
Чистой воды, да?
Да. Чай, кофе, вода.
Приблизительно полтора литра где-то.
Ну да, полтора-два где-то так.
Угу.
Это должна быть чистая вода или любые напитки?
чистая вода.
Нет, конечно, вода.
Певно, немає жодної людини, яка хоча б раз за життя не згоріла на сонці. Поруч із необхідним теплом і вітаміном Д, як природніми дарунками сонця, чатує і небезпека – сонячне випромінювання та опіки. Що вас рятує від почервоніння шкіри й інших ознак отримання такої травми? Респонденти дають наступні відповіді.
Можна і сметанкою, так можна. Ну, особливо беремо креми, обично креми беремо.
Самое первое – это пантенол, сметана. Это уже крайний случай.
Сметана помогает?
Конечно, очень. Если ожог уже.
Пантенол?
Пантенол, да, и все.
А сметана можно?
Нет.
Нет.
Почему?
Мне кажется, это не очень рабочий метод.
На півдні дуже багато сонця та сонячної активності. Помірна засмага може бути навіть корисною, якщо обережно ставитися до перебування під променями. Особливо уважними необхідно бути людям зі світлою шкірою та з рудим волоссям. Також у групі ризику діти. Основні рекомендації для безпечного літа не складні. Засмагати до одинадцятої ранку і після шістнадцятої години вечора. Користуватися захисними засобами з ес пе еф не нижче тридцяти, Носити головні убори і пити щонайменше півтора літри чистої води на день.
І до криміногенної ситуації на Одещині. В Одеському районі затримали чоловіка, який убив свого односельця, в запалі завдавши смертельне поранення.
В одному із сіл Таїровської селищної громади після спільного застілля у тридцятидев'ятирічного чоловіка виникла сварка з тридцятирічним гостем, під час якої гість вдарив товариша ножем у спину. Усвідомивши, що накоїв, правопорушник викликав поліцію та швидку. Однак медики констатували смерть потерпілого. Суд помістив підозрюваного під варту. Фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Поліцейські встановлюють обставини ще однієї смерті. Тіло молодого чоловіка, мешканця Березівського району, виявили в понеділок уранці на проїжджій частині в селищі Раухівка.
На тілі небіжчика, яким виявився двадцятичотирирічний мешканець села Новоселівка, виявили тілесні ушкодження у вигляді переломів ніг та ушкоджень черепа, що могли бути отримані внаслідок Д Т П. Точну причину смерті молодого чоловіка встановить судмедекспертиза, повідомили в облполіції.
В Одеській області затримали продавця контрафактних цигарок і вилучили тютюнової продукції на мільйон гривень.
Фігурант отримував товар через поштові служби доставки, зберігав його в орендованих гаражах і продавав оптовими партіями на ринках в Одесі. Під час обшуків у його квартирі та автомобілях вилучили дванадцять тисяч пачок сигарет, експрес-накладні та мобільні телефони. Орієнтовна вартість контрафактної продукції становить мільйон гривень. Наразі детективи встановлюють повне коло осіб, причетних до цієї схеми і походження контрафактного товару.
Запашна і гарна в Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечникова вперше буйно розквітла не просто лаванда, а цілий лавандовий лабіринт. До того ж тут відновлено ставок, у якому наразі мешкають жаби, врятовані з Каховської ГЕС. Про цікавинки ботсаду у нашому наступному сюжеті.
Заспокоює, надихає, приваблює. Поле лаванди в Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечникова чарує своїми кольорами і формами. Висаджене ще два роки тому, цьогоріч вперше розквітло настільки масштабно та яскраво. Основний задум лавандового лабіринту – прогулявшись стежками запашних квітів, дійти до центру поля з лаванди.
Раніше там для того, щоб це побачити, потрібно було там кудись далеко їхати, а тут можна просто прийти і в Одесі, в ботанічному саду це все побачити. Зараз ми продовжуємо висадку на цьому. Ця ділянка в нас називається другий партер ботанічного саду. Ви можете тут бачити, спершу ця будівля вона належала,
Лавандовий лабіринт прикрасив територію другого партеру, виконаного в англійському стилі. Ця локація наочно демонструє одну зі сторінок історії нашого міста, а саме дачні маєтки на французькому бульварі у дев'ятнадцятому столітті.
їх давали по вісім гектарів, але не просто так. Тобто там було ряд умов.
Перша умова – людина повинна була построїти кам'яний будинок. Друга умова була, це був список рослин, які потрібно було вирощувати. Тобто не обов'язково потрібно було освоїти весь список, але частину е, рослин з цього списку повинна була бути. Тобто там в цьому списку були троянди, виноград, е, дерева різні. Тому, в принципі, люди багаті брали собі ці ділянки і починали їх освоювати. Ну і це така, така дуже цікава, захоплююча історія французького бульвару.
Клімат Одеського регіону сприятливий для вирощування лаванди, тож цю яскраву рослину можна з успіхом висадити і на присадибній ділянці. А форма лабіринту приваблює як дорослих, так і дітей.
Лаванда дуже гарна рослина для нашої зони. Я можу її рекомендувати в озелененні просто на сто відсотків. Да, атракція дуже гарна, да, для дітей. Діти ходять і їм дуже подобається. Ну і лаванда не така прям вже висока рослина, якщо там вже зовсім заблукав, ну, звичайно, я, я шуткую, звичайно. Якщо вже зовсім заблукав, то можна переплигнути і все.
Ще одна цікавинка. Цього року в Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечникова відновили водойму. Тепер тут фонтан і невеличкий ставок з рибками та лататтям, що вже квітне, і навіть з жабами, які врятувалися з Каховської ГЕС, припливли Чорним морем до одеського узбережжя і доскакали аж до ботсаду, де знайшли новий прихисток. А лавандовий лабіринт буде квітнути до кінця червня, що є чудовою нагодою завітати до приваблюючих своєю красою локації ботсаду та поспілкуватися з природою і зарядитися позитивними емоціями.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.